В Україні оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Просимо вас зупинитися, відкласти справи і подумки згадати дорогих вам людей, військових і цивільних, які загинули у російсько-українській війні.
Сьогодні День пам'яті загиблих за Україну. Акція не відрізняється нічого, вона робиться кожен тиждень і без цього дня, але саме сьогодні ми вирішили вийти і нагадати людям про те, що ми втратили. Я ходжу, тому що війна стосується кожного. В мене теж загинув і друг, і родичі, тому це для мене важливо і це якесь нагадування собі і оточуючим.
Я вирішила сама для себе, що я буду ходити на ці акції, щоб люди знали, щоб люди розуміли, що це важливо, що не потрібно забувати, якою ціною нам дістається ця свобода. Коли ми стаємо на хвилину мовчання, більшість людей зупиняється. Вони задумуються про щось своє, вони згадують всю свою біль. Їм в цю хвилину стає дуже важко. Звичайно, це не всі люди, деякі проходять повз, але більшість все-таки нам якось допомагає хоча б думкою.
Приходжу на акції вшанування кожного разу для того, щоб популяризувати хвилину пам'яті. Для мене хвилина мовчання – це не просто акція, це голос пам'яті. Завдяки координаторам і людям, які приходять, транспорту, який зупиняється, люди, які вшановують. Завдяки цьому цей голос стає в рази голоснішим.